Ісус покинув своє місце на небесах, щоб спасти крадіїв слави, які поставили себе на Його місце і привласнили її собі. У другому посланні до Коринтян п'ять п'ятнадцять Павло чітко говорить про причину народження, життя, смерті і воскресіння Ісуса. Він каже: «А вмер Він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес». Жодна людина не могла уникнути потягу гріха, про який Павло пише в цьому вірші. Гріх віддаляє нас від слави Божої до слави нашого «я». Гріх відкидає нас від Божого царства і формує в нас нав'язливу вірність маленькому царству нашого «я». Через гріх ми мало дбаємо про те, чого хоче Бог, але багато уваги приділяємо тому, чого хочемо ми. Через гріх ми більше захоплюємося особистими планами, ніж Божими планами про нас. Гріх робить нас більше зосередженими на наших почуттях, ніж на волі Божій. Ось що вчинив гріх. Він зробив так, що кожен із нас помістив себе в центр світу і вважає, що життя обертається довкола нього. Саме тому ми постійно відчуваємо потребу все контролювати. Нам важко, коли ми хворіємо. Ми прагнемо бути заможними і володіти красивими речами. Ми не здатні дати собі ради, якщо нас не оточують люди, що люблять і поважають нас. Ми хочемо, щоб життя було легким і передбачливим. Ми не бажаємо перешкод на нашому шляху чи страждань на життєвій дорозі. Через те, що ми не можемо контролювати всіх цих сфер, ми повсякчас незадоволені життям і, на жаль, часто звинувачуємо в цьому Бога. Розумієте, наша біда не лише в тім, що ми живемо в розбитому світі і цю його зламаність ми бачимо, навіть не виходячи за двері власного дому. За цією реальністю криється набагато глибша проблема. У нас проблеми з тим, як ми сприймаємо славу. Ми ліпше житимемо для себе, аніж заради чогось або когось більшого за нас. У шлюбі, у батьківстві, у роботі, у дружбі, у церкві ми прагнемо жити заради нас самих. Ми обмежили сферу своїх інтересів до крихітних меж наших бажань, потреб, планів, задоволення і щастя. Непогано прагнути певного контролю чи хотіти бути правим, або ж любити красиві речі, чи бути оточеним любов'ю. Дуже погано і духовно небезпечно, якщо ці речі починають керувати вашим серцем.
Наведу приклад, поставивши досить нахабне запитання. Яка частина вашого гніву за останні два місяці була хоч трошки пов'язана з Божим покликом, Його царством чи Його славою? Якщо ми чесні перед самим собою, то розуміємо, що гніваємося не через те, що люди довкола нас порушують Божий закон. Ми гніваємося, бо вони порушують наш закон. Вони стають на шляху до того, чого ми хочемо і чого, на нашу думку, потребуємо. Можливо, ми взагалі не живемо для Божої слави. Можливо, самі того не усвідомлюючи, ми зменшили життя до розміру власної слави. Можливо, це таки правда, що якось гріх перетворює усіх нас на крадіїв слави. Ми крадемо для себе те, що належить Богові. Ми ставимо себе на місце Бога. Можливо, насправді життя – це одна велика безкінченна битва за славу. Ісус прийшов тому, що ми ніколи не змогли б виграти цю війну самотужки. Ось де ми стикаємося зі славною благістю Господа і з радикальним смиренням Ісуса і втішаємося ними. Наш Бог вічної слави поглянув на крадіїв слави не з глузливою насмішкою, але зі спасенною любов'ю. Через це Він звелів своєму Синові покинути своє законне місце небесної слави, щоб стати рабом аж до смерті, щоб звільнити нас із вами з в'язниці власної слави, яка прирікає на загибель кожного грішника. Але і це ще не все. Праця спасіння Ісуса також виливає на нас Божу славу. Як Його діти ми купаємося у славі Його прощення, любові, мудрості, сили, милості, у славі Його суверенної влади, у славі Його обітниць і Його присутності. Ці потоки Божої слави поступово відвертають наші серця від особистого посвячення власній славі назад до життя заради того, для чого нас було створено, задля слави Божої. Ось як розгортається різдвяна історія. Залишена слава – Ісус, звільнена слава – наша слава і відновлена слава – наше нове життя задля Божої слави. Син слави прийшов на землю, щоб вести битву за славу, щоб звільнити нас від прив'язаності до будь-якої іншої слави, окрім слави Божої. Нехай ваше святкування сьогодні буде більшим і глибшим, аніж яскраві різдвяні прикраси, смачна святкова їжа і чудові різдвяні подарунки.
Радійте справжній славі цієї пори. Святкуйте своє визволення славою, не забуваючи подальшу потребу у свободі, і пам'ятайте свого Спасителя. Його приниження – це ваше визволення. Постійно вражайтеся дивовижним виявам слави, які Бог вилив на вас через свою чудову благодать і смиренну готовність Ісуса.